Пані та панове, ну а зараз дивимося ваші світлини. Нагадаємо, що тема цього тижня – наші чотирилапі вусаті, хвостаті друзі. Ну, наші, ваші, адже під час е, марафону минулої п'ятниці ви надсилали нам дуже багато фото своїх домашніх улюбленців, і ми просто не могли не показати їх на нашому великому екрані, що робимо впродовж цього тижня. Зараз те саме, наступна добірка. Будь ласка.
Отже, перша світлина, надіслав її Влад Шемейкінський е, і підписав його. Это Евро, евро, она голая. Это порода такая китайская хохлатая.
Та ладно!
Редкий случай, когда ей жарко.
Теперь я видел в своей жизни голое евро.
Ого, нічого собі, на лева схоже.
Да. Маленький лев, собак. Давай, далі.
А от Тетяна Тимоніна надіслала світлину свого котика. Наш кот Амур очень э, любит гулять на улице, ловить мышей, но не очень любит купаться после прогулок, пише Тетяна.
Ех. Отак минулого тижня я прийшов додому без парасольки, тому що йшов, а йшов дощ.
І ти зменшився?
І йшов я вулицями, розумієш? Все було. Далі.
А це Боня, так вона просить смаколики у своїх господарів.
Боня?
Фото надіслала нам Анна Вільхова. <laughs>
Боня, чогось вона щось хоче сказати. Ну, це...
Я би їй все віддала, якщо б так стояла.
Да. А, точно.
Е, Наше кохання Бусінка, пише нам Оксана Титаренко.
О.
Взяли її з притулку, коли їй було півтори місяця. І вже протягом трьох років вона повноправний член нашої сім'ї.
Ну, кажуть, що кішки на щастя в домі, а, до речі, кішки трьох кольорів, вони, кажуть, взагалі не хворіють в житті. Тобто вони стійкі за здоров'ям. Далі.
Наступне фото від Світлани Трофімчук. Вона пише: мої найкращі, завжди веселі, ніколи не дають сумувати. <laughs> Радісно зустрічають вдома.
Зір...
Вони наші члени сім'ї, чудові котики, які так і названі по кольору. Чорний та білий.
Ось.
Завжди у гарному настрої та хороші домашні лікарі.
Ну, філософські, інь і янь, зірвались з язиками редактори, але справді однаково подумали ще, о Боже!
О, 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 Олена Юдова надіслала ось таке фото і підписала його «Младший ребенок в сім'ї Чарлі».
О! Чарлі?
Угу.
Смішной чудак. <laughs> Далі.
А так солодко спить котик Рижик. Фото від Світлани Грищук.
Давайте Рижика. Рижика покажіть.
Рижик?
О, такий самий, як у мене Степан був десять років тому, а навіть більше, в середині дев'яностих.
Ну тут теж рудий.
А? Рудий був, да, та.
Дар'я Колодіна надіслала наступне фото. Наш малыш Баллон всегда на страже порядка, очень игривый, активный и хороший пес. Без намордника на улицу не выходим, чтобы люди не боялись, пише Дар'я.
Це точно не єн...
Бозітько!
Це точно не єнот. Здається, ну трошки схоже таке, але...
Маленький пухнастий кактус.
Угу. Що?
<laughs> Ось на що він схожий, так?
Кактус?
О, е, так, оцю світлину надіслала Лілія Пилипенко.
Давай. Це вже точно не кактус. Так.
Пише, це наша Фінічка. Ми її взяли з притулку замурзаним кошеням, а виросла справжня красуня, дуже лагідна дівчина, любить оливки та розбудити хазяйку о шостій ранку замість будильника. Рекомендуємо надавати перевагу безпритульним тваринкам і творити добро легко.
А Фенечка, мабуть, ботать вміє. <laughs> Тільки ми не знаємо як, бо це світлина. Відео ще надсилайте ще. Хто це?
Віталій Салінов надіслав фото свого друга. Він пише: знакомьтесь, Бонапарт, а по-простому Бонька. Умный до безобразия, безумно любим всей семьей.
Угу.
О, десь які очі.
Так, так полюбили, що такі очі. <laughs> Що ще?
Залюбили. А, Валерія з Києва надіслала кумед.
Боже! О! Хто, хто, хто це?
Валерія з Києва надіслала ось таке кумедне фото.
Ага.
Мій кіт інколи думає, що він косметичний равлик, саме тому вкладається мені на обличчя і невідомо від чого його рятує. До речі, називаю я його Мурчачос. З іспанської мучачо – друг, а мурчачос – друг, що мурчить, пише Валерія.
А так от можна подумати, що він робить з її головою, а він просто спить.
Так, так що у нас далі?
А, вже дякую.
Це класна фотка Мурчачос.
Безмежно вдячні за ваші світлини, прекрасні. Вони всі надсилають нам ще доповнити фото історіями та хештегом сніданок нижнє підкреслення друг. А також не забувайте про наш сніданківський інстаграм.
І не забувайте про наш настрій, тому що ваші світлини ваших улюбленців от просто творять, <laughs> творять його для всієї України.
Чекаємо дуже добре. Збуршують наші фантазії.